Сонечко усіх вітає, щастя кожному бажає. Тож заняття розпочнемо, розвиватися підемо.
Діти, подивіться на картину, хто зображений на ній, що робить мама, що робить тато, чим займається дідусь, що робить бабуся, чим займається хлопчик, що робить дівчинка. Як можна назвати одним словом усіх, кого ми бачимо на картині? Яка це родина? Будемо складати коротеньку розповідь за цією картиною. Послухайте спочатку мою розповідь. На картині зображена родина: мама, тато, хлопчик, дівчинка, дідусь та бабуся. Мама читає донечці книжку. Тато змайстрував для сина кораблик. Дідусь читає газету. Бабуся в'яже шкарпетки. Дівчинка уважно слухає казку. Хлопчик грається з корабликом. Ця родина дуже дружна. Тепер давайте пограємо у гру, яка називається «Хто у світі найголовніший?». Будемо називати членів своєї родини і розповідати, хто чим займається, хто що робить у сім'ї. Мама прибирає у будинку, піклується про дітей, пере та прасує одяг, готує їжу. Бабуся пече пироги, в'яже шкарпетки, грає з онуками, читає казки. Тато працює на роботі, грає з дітками, майструє, ремонтує все вдома. Дідусь розповідає цікаві історії, ремонтує речі, грає з онуками, навчає онуків. Діти граються, навчаються, допомагають дорослим. Ми з вами побачили, що головні у світі всі, і діти, і дорослі. Тепер складіть розповідь про свою родину. У вас все обов'язково вийде. До зустрічі на наступному занятті.